Казка про те, як Коля зустрів нетерплячку. Це було навесні, третього березня. Коля чекав свого дня народження. Воно мало бути вже завтра, четвертого березня. Батьки заховали подарунок у високій шафі, вище за нього самого. Маленький Коля хотів дістати того подарунка, але не міг дістати. Коли мама з татом пішли в магазин за тортом, він почув дзвінок у двері. Мама вчила його не відкривати, але йому було так цікаво, то він вирішив відкрити двері. За ними стояла дівчинка зі світлим волоссям та рижими веснянками. Ну, привіт, так, ну, ну що там, ну, коротше, я знаю, що в тебе день народження, і знаю, що в тебе вже є подарунок, я його заховала. Давай подивимося, ну, будь ласка, будь ласка, будь ласка, мені так цікаво, протараторила та. Коля сказав.
Ти звідки? Відколи ти мене знаєш і як ми це зробимо?
Ну, коротше, давай, не знаю, це секрет, звідки я тебе знаю, просто почула десь. Коротше, давай поставимо коробочку, на неї заліземо і дістанемо так подарунок, як тобі ідея? Колі ідея не дуже сподобалася, але він погодився. Коли вони дістали коробку, відкрили її, Коля здивованим та засмученим обличчям зрозумів, що там пара шкарпеток.
Ну, але чому я мріяв про машинку на радіоуправлінні?
Він засмучено ліг спати, бо не хотів вже це терпіти. Наступний ранок його розбудили батьки. Вставати він не хотів, бо вже знав, який там подарунок.
Я не хочу вставати. Я бачив, що там за подарунок. Я подивився, мені ця пара шкарпеток не потрібна.
Батьки здивовано переглянулися. Яка ще ж пара шкарпеток? Запитала мама. І чому ти подивився? Синку, так робити не можна, сказав тато. Ну, до мене прийшла дівчинка, її звала Нетерплячка, і вона мене змусила. Ну, це вже таке діло. Який ще пара шкарпеток? Ми тобі подарували те, що ти хотів. Відкривай, подивись-ка-но. Хлопчик відкрив коробку і здивовано зрозумів, що там його мрія, а саме машинка.
Але як так сталося? Там же були шкарпетки.
Там ніколи не було шкарпеток, синку. Що ж трапилося?
А, нічого!
Ну все, синку, ідемо їсти тортик, скоро вже прийдуть гості, а тато тобі купив великий, великий шарик у вигляді тебе з цією машинкою на замовлення робилось. Кінець.